Відкрити, хоп, один зачинив, другий зачинив, відкрив один, другий відкрив. Тут все це робиться дуже легко, просто на важілі. З цим, я думаю, зрозуміло, тобто ось так воно активовується. Далі ось таким механізмом можемо зробити двійну, щоб по два рази відкривалось. Тобто, хоп, пішло. Як це взагалі робиться? Тут у нас є заряд вітру, який відразу активовує важіль, який активовує ось це. А щоб прибрати його, тут ще є кнопка. Тобто ось ця кнопка, вона якраз забирає камінь з цього блоку. Знаючи це, ми можемо зробити ось таку 4х4 механізм, якби. Тобто ми зараз активовуємо. Хоп. Гарно, я думаю, так. І відразу тут є 4х4, але ви бачите, що тут є дефекти, тобто ось тут камінь блокував.